Шановні колеги, продовжуємо засідання комісії земельної. Ставлю на голосування проект рішення. Ставлю на голосування порядок денний, який складається з сімнадцяти питань. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Перше питання. Про звернення співвласників нерухомого майна Федько С М, Деркач Т С та Ониськів І Я. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером послідній нуль нуль тринадцять користування на умовах оренди. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Друге питання. Розгляд звернення Білківського сільського голови Василя Зайкана про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж Білківської територіальної громади Хустського району Закарпатської області. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Третє питання. Розгляд звернення громадянина Салея Юрія Юрійовича про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, місто Хуст, Ференца Ракоці, номер один три п'ять. Ставлю на голосування, щоб зробити виїзну комісію, подивитися, що там за ділянки. Ставлю на голосування. Хто за виїзну комісію? За, проти, утримався одноголосно. Четверте. Розгляд звернення громадян щодо надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості рахунок сертифікатів на земельну частку пай. Надати на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевий рахунок сертифікатів на право на земельну частку пай наступним громадянам. Лукач Любов Іванівна, село Стеблівка, урочище за Тискою. Юришинець Володимир Михайлович. Е, так. Село Нижнє Селище, урочище Кути на території Хустської Т Г. Орос Єлизавети Петрівні. Село Крайникове на території Хустської Т Г. Все. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. П'яте питання. Розгляд звернень громадян щодо затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення в натурі земельної частки паю.
Іван Іванович, може, скріпилося. Скріпилося.
Може, з четверте, це тут, може подивитися четверте.
Паї.
Та є.
Це документація.
Нема.
Зараз по тим верхнім листочком там скріпи.
А, ну це.
От там.
Це не все.
Ні, немає.
Паї?
Нема.
Комісії, то що? Зараз.
Це було, Іванович, я перший дивився.
Залишилися на столі тоді вже.
Ні, я впав упав.
сімнадцять.
Іван Іванович.
Давайте далі зараз вернемо.
Тут.
М?
А, одне, один пай.
Ні. Я зараз хочу, зараз хочу підняти питання.
А, ага. От, а тут їх є.
Там є мені працівниця, пан щось не дає далі, що я першу чим.
Ну, давайте. Е,
Зараз що маю.
Зараз запишемо. У порядку денному не є.
так, давайте є в порядку денному, є цей, е, де в нас е, було роздані матеріали, всі могли подивитися, але тепер можемо зачитати фамілії, е, щоб е, бути уважні, щоб не було конфлікту інтересів.
Зачитуйте.
Зачитувати.
Зачитуйте.
Плиска Василині Михайлівні. Село Іза, Олімпійська, будинок сімдесят.
Ні, бо там де, де виділяється десь. Так, Плиска Василина Михайлівна, село Іза, урочище Біла Малака. Потім
Може, наступне питання.
Голопойда Василина Михайлівна.
Зараз принесу. Давай, може, наступне.
Може, наступне питання.
Давайте наступне питання, а зараз роздрукують, то зачитаю. Шосте питання.
Не треба. Ставлю на голосування тоді п'яте у кінці розглянемо. Хто за?
Та не треба ставити питання
Проходимо, потім вернемося до нього.
Ні.
Добре.
Ставити на голосування п'яте
В кінці, добре.
у кінці.
тоді в кінці.
Ну, давайте в кінці.
Хто за, проти, утримався одноголосно. Шосте питання. Про затвердження технічної документації. Це все шосте. Шосте.
Ні, шосте добре, це шосте, шосте. Це, це передачу технічна власність.
Да, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність громадянам.
Вже ми вирішили в кінці.
Технічно дивіться, що
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості наступним громадянам. Вайнраву Омеляну Федоровичу, Хуст, Німецька, двадцять вісім. Малета Олені Степанівні, село Крайня, вулиця Крайня, номер один. Росоха Ніні Федорівні, село Кіриші Івана Чендея, номер двадцять. Вайдич Марії Михайлівні, Хуст, Керамічна, тридцять два. Пентя Миколи Дмитрович, Хуст, Олега Куцина, номер двадцять дев'ять. Фанта Івану Михайловичу, село Кіриші, вулиця Кіришська, двадцять п'ять. Монич Василині Іванівні, Сокирниця Садова, номер сорок чотири. Величко Федіру Івановичу, Хуст, Німецька, сімдесят А. Фанта Василю Васильовичу, село Сокирниця, вулиця Польова, номер дванадцять. Гелебан Ганна Васильівна, село Стеблівка, Салбовська, двісті сімнадцять. Петьовка Степан Васильович, село Липче, вулиця Михайла Шелепіти, номер три. Петьовка Марія Юрівна, село Липча, Михайла Шелепіти, номер сім. Овчарук Уляні Миколаївні, село Нанково, вулиці Просадинці, номер дев'ятнадцять. Валентина Олена Іванівна, село Черкіш, Еміліана Левицького, номер чотирнадцять. Бобонич Оксані Юрівні, село Липче, Центральна, шістдесят. Синевич Василю Юрійовичу, село Липче, вулиця Дружби, номер сімнадцять. Полканець Марії Дмитрівні, село Іза, вулиця Раковського, номер десять. Понизович Івану Євгенійовичу, село Копашново, Прибалтійська, двадцять, тридцять сім. Чулей Кристині Іванівні, село Нанково, Учительська, п'ять. Орос Олександру Вікторовичу, село Стеблівка, вулиця Салбовська, номер сто шістдесят. Зевка Іван Васильович, село Кошельово, вулиця Лесі Українки, номер двадцять три А. Гаджа Володимиру Михайловичу, Нижнє селище, вулиця Центральна, тридцять один. Хуст Воробкевича, номер тринадцять. Енеді Олександру Михайловичу. Громадянам перерахованих пунктів цього рішення передати у власність. Ставлю на голосування. Хто за?
Хочу попитати, там було таке людей подавали три неділі назад. Технічно. Дуже паї вдома.
То є то п'яте в кінці, в кінці.
Добре.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Сьоме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Хуст, вулиця Тенька Воєводи, номер один, кадастровий номер нуль один шістдесят дев'ять. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Восьме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності, що розташована за адресою в місті Хуст, вулиця Заводська, один Є.
Друге Б і Руслан голосує. Вже. Да, да, да. Ну.
Насос. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Дев'яте питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності, яка розташована в місті Хуст, Небесної Сотні від номера сто двадцять два до сто двадцять чотири.
Ну, що там?
Ставлю на голосування. Хто за?
Я проти.
Проти?
Утримався.
Я, я проти теж не не буду голосувати.
Двоє проти. Два за. <clears throat> Десяте питання.
Скільки пройшло?
Що?
У нас було два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять.
Вісім.
Да?
Вісім. Вісім.
шість, вісім.
Вісім за.
вісім за. Так, десяте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок село Кіриші, провулок Зелений номер два та в місті Хуст, вулиця Франка, біля магазину Чародійка. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Одинадцяте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться, в місті Хуст, вулиця Франка, вулиця Івана Франка. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дванадцяте питання. Про надання в оренду земельної ділянки товариства Закарпаття Соларс. Оренда, даємо в оренду на десять років шість відсотків від вартості. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для передачі у власність Шак Ользі Юріївні.
Чому це не включили?
Кіриші в рекреаційній зоні.
Чому це не включили?
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. чотирнадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться за межами міста Хуст, товариство «Зелена енергія Закарпаття». Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. п'ятнадцяте питання. Про надання дозволу на розробку земле... проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ПРАТ «Закарпатнерудпром». Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. шістнадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди громадянину Григору П М. Пропозиція була, що зробити виїзну комісію. Ставлю на голосування. Хто за виїзну комісію? Проти? Утримався одноголосно. сімнадцяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільової призначення якої зміниться громадянину Дача Василю Михайловичу. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Повертаємося до п'ятого питання. Розгляд звернень громадян щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення в натурі земельної частки паю. Так, е, перераховую фамілії і адреса. Плиска Василина Михайлівна.
Село Кар- Карпов-Плаш, урочище Карпов-Плаш для ведення особисто селянського господарства. Лопойда Василина Михайлівна, село Крайники, урочище біля комплексу для ведення особистого селянського господарства. Гречка Ольга Степанівна, село Глибча, урочище Черять. Свириба Марія Васильівна, село Кривий, урочище Полінець, земельна ділянка номер шість. Вакарова Марія Дмитрівна, село Іза, урочище Карпоплаш. Бойко Василь Іванович, село Нижнє Селище, вулиця Незалежна, без номера для ведення особистого селянського господарства. Сабадош Василь Іванович, село Крайники, урочище під комплексом. Кондраш Мар'яні Степанівні, село Липче, урочище Заріка. Гичка Іван Іванович, село Сокирниця, урочище Чучків. Гичка Вікторія Михайлівна, село Сокирниця, урочище Чучків. Ставлю на голосування. Хто за?
Чекай, Вань, там ще Гімбей Руслан хоче добавити, документи готові, якщо Юра може
Чекай, а ну, будь ласка, поясніть там.
Як?
підійти.
Е, Гембей Ганна Іванівна звернулася до нас із заявою: прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної е, ділянки в натурі на місцевості та виділити земельні ділянки в натурі на місцевості площею нуль сім га.
Анна, Анна, да.
Кадастровий номер двадцять один двадцять п'ять тридцять вісім п'ятдесят два двадцять чотирнадцять нуль нуль один нуль нуль сорок один в рахунок сертифікат на земельну частку пай З К номер двадцять тридцять один дев'ятсот шістдесят в селі Липча, урочище Моча.
Ставлю на голосування включити в перелік списка.
Дякую.
Хто за? Проти? Утримався одноголосно. І за основу.
За основу і цілому.
Хто за? Проти? Утримався. Всі одноголосно. Закриваю, закриваємо засідання земельної комісії.